Друзі, готуємо із ожини наливку, настоянку, не знаю, кожен по-різному називає. Насипаємо в банку ягоди. Можна і малину, можна і інші ягоди. Я роблю сьогодні з ожини. Рецепт приблизно йде літра ягід, літра цукру, або кілограм ягод, кілограм цукру і літр води. Ось так я насипаю. Ягод можна і більше, так що це не зашкодить. Тепер беремо, в мене кілограм цукру, висипаю в каструлю і літр кип'яченої гарячої води. Заливаємо і перемішую до повного розчинення цукру. Друзі, цукор повністю розтворився, розчинився. І заливаємо тепер наші ягоди. Щось в мене трохи більше вийшло, чим треба. І перемішуємо, щоб пропиталося гарно. Трошки більше ягод поклала, та й більше вийшло. Отак, гарно перемішуємо і даємо повністю охолонути. Залишилась в мене ще ожина, вирішила ще зробити. Друзі, повністю охололо. Я залишила на ніч, тому що на дворі тепло було і дуже довго охолоняло. Охолонуло, і тепер додаємо горілки.
Бачите, у мене вийшло три бутля. Гарно перемішую все і залишаємо на місяць в темному прохолодному місці, перемішуючи кожних 2-3 дні. І тоді вже буде готова наша настоянка і можна вживати її. Тільки не дуже увлікатися. Як кажуть, треба норму знати. Ось таку настоянку, друзі, я роблю. Роблю перший раз, так що не знаю, наскільки, яка вона получиться. Коли будемо пробувати, розповім. А зараз поки йде процес приготування.